На кілометрові черги у Житомирському відділі ДРАЦ скаржиться містянка Тетяна. Жінка каже, планує відправити своїх дітей за кордон на змагання. І, за її словами, для перетину потрібно замінити ламіноване свідоцтво про народження на паперове.
Подивилася, що можна в ЗАГСі зробити повторне свідоцтво. Я туди підійшла якось зранку, в 8 вони відкриваються, я прийшла, було десь 8:05, там куча людей була, повне приміщення. Переді мною було людей, мабуть, 20 чи 30, і сказали уже, що талонів вже немає.
Тетяна розповіла, що люди займають чергу о 5:30 ранку, аби взяти талон на консультацію.
То я пішла в суботу, вони працюють. Я приїхала без 20 сім, я взяла талончик, я була 26-27.
Чекати своєї черги Тетяні довелося більше 4 годин. У результаті вона отримала повторне свідоцтво про народження однієї дитини. Аби забрати ще й другий документ, треба зачекати.
Одне свідоцтво я так і не отримала, тому що в мене дитина була народжена в Харкові, і мені потрібно було спочатку зробити запит, і тоді вони його верифікують, і тоді можуть мені видати це свідоцтво. Тобто мені ще треба туди йти, щоб ще йти, ти знову повинен йти туди зранку, стоять там в черзі 2 години, потім цілий день сидіть, бо ти не знаєш, коли ти попадеш.
Начальниця відділу ДРАЦ у Житомирській області Світлана Садовська каже, за останній місяць навантаження на працівників установи збільшилося більш ніж на третину. Люди масово звертаються, аби отримати повторне свідоцтво про народження, хоча у цьому немає потреби.
Всі свідоцтва, які заламіновані, вони є дійсними. Були на початку випадки, коли люди спробували дітей десь за кордон на оздоровлення виїхати з дітьми або там з тренерами на якісь змагання, і чомусь був момент, коли десь прикордонники не пропустили тих дітей, і ось після того почався такий ажіотаж.
На сайтах Міністерства юстиції та прикордонної служби неодноразово писали, що замінювати свідоцтва не потрібно. Інформація є і на стендах в усіх відділах ДРАЦ, але кількість звернень людей не зменшується.
Тому через це ми стикнулися з тим, що у нас збільшилось значне навантаження, зокрема, це є навантаження в місті Житомир. Плюс до того всього наклалися звернення наших громадян, які проживають за кордоном і які зараз в літній період мають відпустки, повернулися і отримують так само повторні документи для проставлення апостилю, для того, щоб там, напевно, десь легалізуватися уже за кордоном. Плюс наклалося те, що і дійсно є відпускна кампанія у відділах ДРАЦ, тому що це літній період.
Окрім того, фахівці відділу ДРАЦ обслуговують пільговиків і діючих військовослужбовців без черги.
Звичайно, таку людину беруть на прийом в Open Space або інші спеціалісти поза чергою, і зрозуміло, що та черга може трошечки в часі зміщатися. Це так само накладає певні Технічні збої.
Для того, аби вирішити проблему черг, у житомирських відділах прийняли рішення збільшити кількість фахівців, які видаватимуть повторні свідоцтва про народження.
Громадян наразі будуть обслуговувати не тільки спеціалісти, які сидять безпосередньо в open space, до яких відбувається електронна черга, а взагалі спеціалісти. Ми залишаємо за відділом спеціалістів, які будуть реєструвати шлюби, розірвання шлюбів, народження, тобто там, де є необхідність призначених державних реєстрацій або термінових державних реєстрацій, всі решта працівників, включаючи керівника відділу міського, звичайно, видають повторні документи.
Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал СК1.
За першу половину 2025 року в області зафіксували 65 випадків захворювання на хворобу Лайма, більшість у Житомирському районі.
Захворіло 35 людей, мешканців Житомирського району, і по 10 випадків мешканці Коростенського, Звягельського, Бердичівського району. Всього 65 випадків захворювання.
Хвороба Лайма виникає внаслідок зараження бореліозом. Бореліозом можна заразитися після укусу зараженого бореліями кліща.
Через сприятливі кліматичні умови Житомирщина залишається зоною підвищеного ризику поширення кліщів, переносників збудника хвороби Лайма. У попередні роки рівень захворюваності був значно вищим. У 2023 році зафіксували 200 випадків, у 2024 – 192.
Захворювання у людей залежить від активності кліщів. Кліщі – це основні переносники цієї хвороби, яка викликається спірохетами бореліями. І основним джерелом у природі є дрібні ссавці і деякі види птахів або деякі інші види тварин.
Найчастіше хвороба Лайма проявляється почервонінням у місці укусу кліща. З часом воно може збільшуватись і набувати вигляду мішені.
Слідкувати за місцем укусу кліща потрібно 30 днів на предмет появи цієї кільцевої еритеми. Також можуть бути такі неспецифічні прояви, як незначне підвищення температури тіла, головний біль, загальна слабкість. Надалі, коли вже йде дисемінація борелій, по організму можуть вражатися серцево-судинна система, опорно-рухова система, нервова система, і вже там будуть різні прояви залежно від ураження.
Якщо ви помітили, що вас або когось із знайомих вкусив кліщ, потрібно зняти збудника хвороби. Однак, якщо це не виходить, варто звернутись до травмпункту, де його видалять.
Після цього потрібно звернутися до лікаря, щоб лікар оцінив ризики зараження бореліозом. Якщо будуть ризики зараження бореліозом, то буде призначена профілактика.
Але профілактика бореліозу, антибіотикопрофілактика бореліозу призначається в перші 72 години після того, як кліща видалили. Якщо вже пройшло більше часу, то тоді потрібно слідкувати за місцем укусу кліща на предмет появи кільцевої еритеми.
Не усі кліщі можуть переносити хворобу Лайма, через що у лабораторії Центру контролю та профілактики хвороб проводять дослідження павукоподібних та діагностику захворювання. Аби не стати жертвою кліща, варто завчасно планувати свою прогулянку. При відпочинку на свіжому повітрі, в лісі чи парку варто одягати світлий одяг, застосовувати репеленти та триматись стежки, не заходячи у траву чи кущі. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1. Нещодавно у Житомирі провели засідання членів Конгресу місцевих і регіональних влад, під час якого обговорили ряд питань, пов'язаних із областю та її мешканцями.
Сьогодні бачив широкий спектр питань від питань вшанування наших героїв до питань теплокомунікації, збереження і ефективного використання нашого лісового ресурсу. Звичайно, в нашій області чорнобильських питань, питань функціонування органів місцевого самоврядування в зв'язку з воєнними обставинами. Тому широкий спектр питань, який сьогодні є на місцях.
Майданчик Конгресу дає можливість провести діалог між регіональною місцевою владами та урядом напряму. Окрім того, засідання допомагають органам місцевого самоврядування звернутись до тих, хто формує державну політику та приймає рішення.
Частина цих питань вирішується, врегульовується шляхом такого обговорення, донесення певної інформації, роз'яснення і взаємодія. Це є основною задачею Конгресу. Це налагодження такої безперебійної комунікації з громадами. Маємо всі ті виклики, які, звичайно, в процесі життєдіяльності, розвитку стикаються, ми їх маємо проходити у рази швидше.
Особливо важливими такі засідання також є в контексті євроінтеграційного шляху України, адже до ЄС вступає не лише столиця, а й найменша громада нашої країни.
В контексті того, що до 2030 року Україна націлюється стати членом Європейського Союзу, нам ще дуже багато треба здійснити змін до чинного законодавства, яке буде стосуватися безпосередньо повноважень органів місцевого самоврядування, їхніх питань, які входять до їхньої компетенції.
Одним із найбільш дискусійних питань порядку денного було упорядкування задач, пов'язаних із лісовим фондом регіону.
Я хотів висвітлити, що громади, по-перше, визначилися чітко розуміння, а що ви хочете з вашим лісовим фондом, який на території. Тому що ліси діляться на території кожної громади, це державні, це обласне держагроліс і залісні ділянки, які дісталися в процесі передачі земель з державної в комунальну власність громад.
Тому громада чітко має зрозуміти, так як ми визначилися, що ми будемо формувати і залишати за собою. Тому що, на думку мене як голови і на депутатів, це питання майбутнього капіталу громади.
Житомирщина налічує 66 громад. Загалом же по Україні їх близько 1500. Коронавірус та повномасштабне вторгнення показали важливість об'єднання зусиль усіх вертикалей влади для того, аби продовжувати розвиватися. Тож такі засідання Конгресу місцевих і регіональних влад допомагають зрозуміти, за якими напрямками треба працювати у першу чергу та намітити план дій. 16 липня юні спортсмени та спортсменки з Житомира та області зустрілись в рамках відкритого чемпіонату з баскетболу. Одним із перших за перемогу боролись команди з Олевська та Коростеня. Зустріч завершилась перемогою останніх із рахунком 7-3. Капітан команди Коростеня розповів, попри підготовку суперників, гравці налаштовані на перемогу у змаганнях.
Грали з ними приблизно на одному рівні, але ми отримали перемогу. Всі дуже добре фізично підготовлені, всі знають, що грати. Ми взагалі не готувалися, ми просто відвідували тренування щодня, а потім вже нам за 2 дні сказали, що ми поїдемо, і без ніяких питань поїхали.
Баскетболісти з Олевська готувались до змагань, тому також націлені на перемогу у чемпіонаті, попри поразку в першій грі.
Після першої гри таке впечатлення, що суперник дуже сильний, серйозний, але давав нам грати. Якби ми трошки серйозніше поставилися до цієї гри, то могли би перемогти. У нас були тренування, ми грали часто на вулиці 3 на 3, щоб якось спіймати якусь комунікацію з нашими гравцями. Наша команда, звісно, очікує на перемогу. Будемо грати до кінця.
Окрім коростенських та олевських спортсменів, участь у заході взяли й гравці з Коростишева, Стрижівки та Житомира. Організатори кажуть, це чудова нагода акцентувати увагу молоді на спорті.
Тут змагаються саме така юна категорія від 12 до 18 років юні спортсмени. Понад 100 учасників, 104 учасники сьогодні заявилося. Це 26 команд в категорії 3 на 3. Сьогодні цілий день до самого вечора змагатимуться команди за першість 3 на 3. І в кожній категорії буде визначений переможець, чемпіон міста з баскетболу.
3 на 3 загалом грають 10 хвилин або до 21 очка, що наступить першим. Хто за час встигне забити 21, той виграв, або на кому залишиться час. Плануємо, що до сьогодні до вечора ми закінчимо. Команд багато.
По завершенню чемпіонату кожна команда отримає призи та подарунки від партнерів, а тих, хто покаже високий результат, нагородять кубками та медалями. Артем Сидорчук, Ілона Усатая, телеканал СК1.